Ось як море, без кінця і краю. На піщаний берег хвилі набігають, перестане вітер на море свариться, стане видно, хто там в глибині таїться.
На дні пісок, м'який, як вата, ось під водою пливе медуза блискувата, слизька, м'яка, як холодець.
А там дельфіни в синіх плесах живуть в спокійній середі, неначе чорні колеса, перевертаючись в воді.
Дзвінкими травинками маленькі рибки мерехтять, і спинки їх над камінцями, немов посріблені, пищать. Є риби різні у воді товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби малюки, а є й великі, отакі. Є войовничі з мечами і з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті.
Черепаха Черепаха має хвіст, чотири лапи, небезпеку відчуває, вмить у панцир вже пірнає, може лазити по горах, може плавати по водах, попливе та схопить рибку, з'їсть цю здобич дуже швидко.
Є ще велетень підводний, ім'я його восьминіг, до молюсків дуже ласий і багато має ніг. Тілом трохи він смішний, він і хижий, і швидкий. Під водою восьминіг колір зміг змінити вмить.
З річки боком краб не повернеться ніяк. Краба хвиля розвертає, ніби жмурки з краба грає. Має клешні гострий краб, захищатись можна так. Дні моря, наче квітка, є чудова морська зірка, п'ять променів має, дрібну рибу споживає.
В морських солоних водах і де пресна є вода, то прозора, то в розводах, є у рака там сестра. Вона має там десять ніжок, у креветки безліч діток, а як хто її злякає, швидко колір поміняє.
Сонечко море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскрі блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка темної тучі.